Вітаю! Сьогодні я розповім тобі про органи чуття. Тож сідай зручніше, ми починаємо. А ти знаєш, органи чуття – це наші помічники, без яких ми не зможемо уявити своє життя. Без них людина просто не зможе жити. Сьогодні я розповім про очі. Вони у всіх різні, але завжди красиві. А ти знаєш, навіщо нам очі? Правильно, очі нам потрібні для того, щоб ми все гарно бачили навкруги. А щоб твої очі були здоровими, то треба їсти фрукти та овочі. Вони дуже корисні і смачні. Ще корисно для очей вмиватися зранку водичкою. А що ж шкідливо для наших очей? Не можна близько сидіти біля телевізора. Не можна довго грати на телефоні в гру або дивитися мультфільми на телефоні. Не можна терти свої оченята брудними ручками. Давай тепер разом пригадаємо, про що ми сьогодні з тобою розмовляли. Правильно, я сьогодні розповідала про очі. А навіщо нам очі? Правильно, щоб ми все гарно бачили навкруги. Скажи, а що треба їсти, щоб наші очі були здоровими? Правильно, треба їсти фрукти та овочі. Скажи, а що шкідливо для наших очей? Правильно, не можна близько дивитися телефон або планшет чи телевізор. Також не можна терти свої оченята брудними ручками. Молодець! Ти дуже розумна дитина. До побачення, до нових зустрічей!